Церковні джерела характеризують Василя Великого як аскета, богослова і вченого, автора кодексу чернечого життя. Також його вважали покровителем землеробства, і саме тому цього дня основною обрядовою дією було засівання осель збіжжям.
Сьогодні святого Василя Великого, основоположника чернецтва і той святитель, який вклав великий вклад в розвиток християнства, і одночасно Петра Могили. Сьогодні день пам'яті його, найбільшого святителя, який найбільше зробив для нашої церкви в час її тяжкого становлення.
За своє коротке життя святитель Василь залишив нащадкам безліч богословських праць. В цей день звершується літургія, написана самим святителем. А уж чому ж ми святкуємо старий Новий рік?
Перенесені календаря, коли дні з часом по астрономічному календарю набігають оці хвилини, то ми календарем відстали від того часу, який є астрономічний. І тому, коли було перенесено цей час по календарю, то люди по-старому згадують, що він відзначався в той час 14 днів назад. І тому у нас є рік новий по новому календарю 1 числа і по старому календарю 14 числа.
У церкві колядували, щедрували, посівали з надією, що світла музика співанок і віншувань принесе добро, мир і злагоду на весь наступний рік, а також достаток і благополуччя у кожну оселю.
Це свято велике, щастя велике, радість велика. Новий рік почався. Дай Боже, щоб він пройшов добре цей рік. І були всі здорові і щасливі.
Для мене це свято дуже важливо, тому що я Раїса Васильівна мене звати. Я святкую Святого Василя і прошу його собі здоров'я багато і своїй родині. І дай Боже мені на рік дожити і святкувати в нашій українській церкві.
Здоров'я людям бажаю, щастя, благополуччя в сім'ях, поваги до старших, щоб всі любили один одного, як самі себе, і вірили в Бога. Сьогодні велике свято Святого Василя.
А ще у цей день слідкують за погодою, бажаючи відзначити це свято за всіма правилами, щоб привернути удачу. Серед найвідоміших, якщо ніч проти старого Нового року тиха і ясна, буде щасливий рік. Якщо сонце весело зійде, весь рік буде вдалим, а особливо добрий буде врожай садовини. Тільки гарних новин і вражень від святок бажаємо вам і ми.